Знайшли у вас що? Що у вас знайшли? Що шукають?
Не чую.
Я питаю, що шукають?
Шукають підроблених документів, грошей е, на, на підроблених документах зароблених і так далі.
А як представились, Богдан Михайлович?
Е, Слідче управління Міністерства внутрішніх справ.
Місцеві чи десь приїхали з Києва?
Ні, Київське, велике, з великого міста, столиці.
Київ. Чим приїхали так рано? <laughs>
А що, всюди дивляться, так?
Прошу.
Обшуковують всю, всю квартиру?
Ну, починають, починають.
Будинок обшуковують?
Ага. А чому не дозволяють вам вийти?
Не знаю.
Але ж спершу жінка відкривала, тому, напевно, ви можете відкрити.
Ще раз.
Жінка ж відкривала ваша, то, напевно, ви можете вийти.
Ну, заборонили, ну що я зроблю? Ну, скажуть, що я впливаю на їхні дії і це.
А.
Угу.
А може, у них з'явиться теж бажання якось е, пояснити свої дії пресі? <laughs> Попросіть.
Сергій, та то у мене немає приводів переживати. Сергій, ну кажуть, що аби не ви- я в них не викликав зайвих підозр, прошу мене відійти від вікна. Добре?
М, Ясно.
Значить, ну, кажу ще раз. Лиш подивіться, б я там був достатньо кіногенічний, <laughs> бо це.
Ви трошки ближче станьте на півкроку.
Вже не дозволяю.
Все.